До десятиріччя війни із ер еф та другою річницею повномасштабного вторгнення головна пошта країни випустила двісті п'ятдесят тисяч примірників спеціальної марки «І буде весна». Спецпогашення відбулося і в Запоріжжі. На примірнику зображені видатні фотознімки за десять років українського спротиву. Зокрема, аеропорт “Бельбек” у Криму, який захопили росіяни в чотирнадцятому році, світлина авторства піхотинця двадцять восьмої бригади, фото з весілля медиків-волонтерів та автопортрет захисника Азовсталі. Ці знімки неодноразово отримували міжнародні нагороди.
Азовсталь – це самопортрет, автопортрет піхотинця з Азовсталі при обороні Маріупольської фортеці. Ще одна марка присвячена російському вторгненню. Ця марка була випущена у зв'язку з десятиліттям цього протистояння України проти російського агресора. Також до марки випущено конверт «Перший день», немаркований художній конверт і чотири листівки до кожної марки.